Привіт, народ! Цього разу поговоримо про деталі свіжого патчу для STALKER два, про нову METRO і Splinter Cell, а також про запуск нового Асасіна та багато іншого. Без клоунади теж не обійшлось. Буду вдячний, якщо по можливості вальнете активу і проставите лайк, а якщо подобаються відео, тоді можете й підписатися. І так, можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по ігрових новинах. Посилання в описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon, і погнали розбиратись. Засновник Hazelight Studios і режисер Split Fiction Йозеф Фарес розповів, що студія вже розпочала роботу над новою грою, хоча поки що вона перебуває на ранньому етапі розробки. В інтерв'ю Friends Per Second Фарес зазначив, що він повністю зосереджений на наступному проєкті на фоні успіху Split Fiction. Робота над грою триває вже близько місяця. Водночас він підкреслив, що Hazelight не розтягує розробку довше ніж на три-чотири роки, тож детальніші подробиці можуть з'явитися вже найближчими роками. Ось звинувачують Steam за всяке сміття та непотріб, і це факт. Але цього разу нас здивував PlayStation Store. Там з'явився, тільки подумайте, OnlyFans Model Simulator. Назва говорить сама за себе. Гра дає змогу створити власний аватар, розвивати кар'єру, залучати підписників і навіть керувати фінансами. Втім, реакція геймерів змішана, що цілком зрозуміло. Дехто вважає, що Sony стала занадто лояльною до подібних релізів, а PlayStation Store перетворюється на звалище мусорних проєктів. Інші ж нагадують, що ринок диктує правила, і якщо є попит, буде й пропозиція. Sony поки що ситуацію не коментує, але, як на мене, все і так зрозуміло. Якщо мова зайшла про симулятори, ось вам новина про F один двадцять п'ять, який вже на підході. Згідно з даними інформатора billbil-kun, офіційний анонс гри відбудеться вже двадцять шостого березня, а вихід запланований на тридцяте травня. Гра матиме дві версії – стандартне видання за шістдесят баксів і Iconic Edition за вісімдесят доларів, і доступ до гри вже двадцять сьомого травня. Крім того, гравці з E A Play та Game Pass Ultimate отримають десятигодинний пробний доступ. Що саме увійде до розширеного видання, крім раннього доступу, поки що невідомо. Ark два досі в розробці, принаймні так кажуть девелопери з Studio Wildcard. Після років тиші і скасованих демонстрацій гра знову всплила, але не в вигляді нового трейлеру, геймплейної демонстрації чи скріншотів. Ні-ні-ні. А як вам доповнення до першої частини? D L C Lost Colony для Ark Survival Evolved, за словами розробників, напряму пов'язаний з сюжетом Ark два. Це перше серйозне підтвердження того, що гра не скасована і все ще в розробці. Щоправда, про її подальшу долю Нічого конкретного не сказали. Очікуваний реліз у минулому році вже усім очевидно не відбудеться. А от коли ми насправді побачимо нову частину, тепер загадка. В свою чергу Snail Games випустила трейлер D L C для ARK Survival Evolved Aquatica, геймплей якої зрозуміло орієнтований на підводний світ, зроблений нейронкою. Ось де вже крінжуха люта. Цей трейлер показали на G D C на честь ювілею Survival Evolved. Відмітили так відмітили, скажу вам. За це розробників і причетних, ясне діло, не похвалили. Ну, сподіваюсь, хоч геймплей не згенерований нейронкою. Хоча... Sony затарюється іграми і студіями для плойки. People Can Fly, студія, відома шутерами Bulletstorm, Painkiller і Outriders, офіційно співпрацює з PlayStation над новим проектом. Гра має кодову назву Project Delta і буде заснована на вже існуючій франшизі Sony. Поки що деталей небагато, але з огляду на досвід студії є шанс, що це буде шутер. Можливо, повернення Killzone чи навіть Resistance. Водночас People Can Fly паралельно працює над Gears of War E-Day для Xbox. Що б вони не готували, це буде щось масштабне. Тепер залишається чекати офіційного анонсу. Але це, як ви розумієте, не все. Саме так, на цьому Sony не зупиняється. Справа в тому, що Джейсон Бландел, ветеран Call of Duty та один із творців культового зомбі-режиму, офіційно підтвердив, що очолює нову студію PlayStation під назвою Dark Outlaw Games. Після виходу з Treyarch у дві тисячі двадцятому році Бландел заснував Deviation Games, але студія зіткнулася з труднощами та закрилася на початку дві тисячі двадцять четвертого. Тепер же колишні співробітники Deviation об'єдналися під крилом Sony, щоб працювати над новою франшизою. Бландел зазначив, що команда продовжує формуватися, а концепції проекту тільки-тільки проходять початкові випробування, враховуючи, що Sony останнім часом переглядає свою стратегію та відмовляється від провальних лайв-сервісів, можна очікувати щось більш традиційне. За чутками, гра, над якою працює Dark Outlaw, буде екшеном у сеттингу наукового фентезі. За інфо інсайдера Glitching Queen, який ділився достовірною інфою про ігри Bungie, студія Dark Outlaw працює над цим тайтлом спільно з творцями Destiny. Death Stranding два виглядає значно краще, ніж його попередник, і це не просто суб'єктивна думка, а факт, підтверджений трейлерами. Відеоаналітики порівняли всі три ролики гри з двадцять другого, двадцять четвертого та двадцять п'ятого років і продемонстрували величезний стрибок у якості графіки. У новому трейлері помітно покращені текстури, освітлення та деталізація моделей. Наприклад, сцена з Семом Бріджесом і немовлям тепер виглядає значно автентичніше.
Гравці позитивно відреагували на зміни, хоча дехто вважає, що розробники просто відшліфували картинку, а не зробили щось революційне. Але побачимо, хоча я вірю у Коджіму. Нагадаю, Death Stranding вийде двадцять шостого червня на P S п'ять. А у вас таке було? Зайшов у джі ті ей Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в джі ті ей-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український джі ті ей ар пі сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. Огляди Assassin's Creed Shadows вже вийшли, в тому числі і наш теж вийшов. В цілому рев'юери гру похвалили. Середня оцінка на OpenCritic та Metacritic вісімдесят один бал. Преса відзначає, що гра повертається до витоків серії, менше зайвих ар пі джі елементів, більше стелсу і цікавих персонажів. Але, на жаль, не все так круто. Якщо тихий підхід Наое нагадує класичні частини серії, то Ясуке – це справжній дуболом, який трощить ворогів лоб у лоб, і рецензенти частіше нахвалювали саме Наое, бо її геймплей здається більш витонченим та цікавим. Бойова система стала агресивнішою і змушує підходити до ворогів більш тактично. Ще один мінус, який помітили журналісти, пов'язаний із системою знань. Вона інтегрована в розвиток персонажа, що робить другорядні активності монотонними, але при цьому практично обов'язковими. Також багато хто відмічав різні смішні і не дуже баги. Гляньте наш огляд, там теж був доволі смішний баг. Попри це, Shadows називають однією з найкращих частин серії, а дехто навіть вважає її кращою за останні десять років. Хоча деякі рецензенти відмічають, що гра не привнесла нічого особливо нового в серії, крім деяких моментів. Крім того, Assassin's Creed Shadows випробували на шести різних П К.
і результати виявилися не найгіршими, але й не ідеальними. Навіть потужні конфігурації не змогли видати стабільні сто двадцять F P S на тисячу вісімдесят пі без апскейла, а гра на ультрах у чотири ка також без апскейлу взагалі мрія лише для власників топових відеокарт. Та й таке, лише шістдесят кадрів на низьких налаштуваннях, на ультрах набагато менше. З рейтрейсингом ситуація очікувана, продуктивність падає до тридцяти відсотків, тож краще залишити трасування для скріншотів. Digital Foundry теж затестили Assassin's Creed Shadows на P S п'ять Pro, P S п'ять і Xbox Series. І якщо коротко, консольна версія гри виглядає якісно і добротно, але без технічної революції. На P S п'ять Pro доступне трасування глобального освітлення, що робить тіні й світло більш автентичними, особливо серед листя, а в режимі якість ще й віддзеркалення з трасуванням. У продуктивності гра майже завжди тримає шістдесят еф пі ес, але бувають дрібні просадки. На P S п'ять і Series X гра масштабується з тисяча вісімдесят пі до чотирьох ка без рейтрейсингу, але з тією ж фізикою руйнувань і динамічною погодою. Series S отримала помітно урізану графіку, що зрозуміло. З нових фішок спеціалісти відзначили фізику волосся, яка реагує на вітер, і рух персонажів, а також кращу інтерактивність оточення. У цілому Shadows стала першою грою в серії, яку створювали без урахування старих консолей, що дозволило Ubisoft більш-менш ефективно використати нові технології. Ubisoft підготувалась не лише до релізу Shadows, а й до можливого шквалу критики від гравців і бурління говен. Студія вже співпрацює з юристами та канадською службою кібербезпеки C S E, щоб захистити розробників від онлайн-харасменту. Ubisoft планує надавати команді психологічну та юридичну підтримку, а також моніторити соцмережі та форуми на випадок цілеспрямованого переслідування. Раніше компанія вже видаляла негатив про гру на YouTube, тож щось подібне може повторитися під час релізу гри. Не дуже добрий дзвіночок, чесно кажучи. Попри це, Shadows уже входить у топ продажів, в тому числі і на Amazon Japan, а Ubisoft сподівається на сильні результати. Але при цьому Ubisoft продовжує втрачати позиції на ринку, попри непогані оцінки Shadows. Акції компанії впали нижче тринадцяти євро за штуку. Хороших рецензій виявилося недостатньо, щоб відновити довіру інвесторів. До речі, фан-факт: в Японії гра вже спричинила дійсно гучний скандал. Деякі сцени, де самурай Ясуке руйнує синтоїстські святині, викликали обурення серед японців. І цьому обурилися не просто пересічні геймери, які висловлюють свою думку у коментарях. На днях японський парламент обговорював питання гри на офіційному рівні, і тільки подумайте, сам прем'єр-міністр Ішіба Шигеру заявив, що Осквернення святинь є неприйнятним і образливим. Влада також стурбована можливими актами вандалізму у реальному житті, які можуть виникнути через популярність гри. Як би там не було, автори Assassin's Creed Shadows зробили внутрішні інтер'єри в ігрових святилищах неруйнівними і зменшать кровопролиття в храмах, а у N P C, які не мають зброї, більше не відображатиметься кров. Ці усі зміни вже вийшли разом з грою в патчі першого дня. Бобі Котік, колишній C E O Activision Blizzard, подав до суду на G O Media, звинувативши ресурси Kotaku та Gizmodo у навмисному очорненні його імені. Він стверджує, що обидва видання згадали вже спростовані звинувачення у дискримінації та харасменті, хоча ці звинувачення не мали жодного стосунку до основної теми статей. Чуток про його можливу участь у купівлі TikTok. Котік заявляє, що автори діяли зі злим наміром і прагнули ще більше зіпсувати його репутацію, яка й без того перебувала не в найкращому стані після скандалів в Activision Blizzard. Хоча Kotaku та Gizmodo оновили статті та пом'якшили формулювання, Котік наполягає, що вони все одно викривляють його образ і завдають йому шкоди, тому він вимагає компенсацію, розмір якої, на жаль, невідомий. Але на цьому судові розгляди не закінчуються. Уявіть собі, студія Fntastic, гівнороби, найбільш відомі своїм скамом The Day Before, подали до суду на один російський сайт, точніше сайт своїх земляків-якутів, за те, що навіть той назвав діяльність компанії скамом. Як повідомляє пі сі Gamer, судовий позов якутського сайту базується на двох матеріалах. Один безпосередньо використовував слово «скам», а інший переказував думки ютуберів, які звинувачували The Day Before у крадіжці механік з інших ігор. Примітно, що серед безлічі журналістів, блогерів та гравців, які критикували Fntastic і звинувачували їх у шахрайстві, студія обрала саме Якутія Інфо, регіональне медіа, яке, можливо, не має ресурсів для судової боротьби. Коротше кажучи, братішки-скамери обрали найслабшу ланку і почали її бити як шкільні хулігани. Клоунада з цими тіпами не закінчується. Українська студія V G Entertainment представила новий геймплейний трейлер Forest Reigns, сюжетного шутера від першої особи, дія якого відбувається у постапокаліптичному Парижі. Трейлер довжиною у вісім хвилин продемонстрував три різні підходи до проходження місії. Протистояння лісу можна пройти напролом, розстрілюючи ворогів разом зі своїми товаришами, можна злитися з лісом і діяти тихо, а можна досліджувати світ у пошуках нестандартних рішень, виживаючи в лісі. Унікальна фішка гри – сама природа, яка реагує на твої дії. Її можна або приборкати, або використати у своїх цілях. Forest Reigns виглядає непогано. Є стриманий оптимізм, а ви зі свого боку можете додати Forest Reigns у список бажаного у Стімі.
Intergalactic The Heretic Prophet – нова гра від Naughty Dog, може запозичити один із ключових елементів Elden Ring. За словами журналіста Бена Гансона, студія прагне створити відкриту структуру світу, де гравець отримує максимум свободи у дослідженні та виборі свого шляху. Ще у дві тисячі двадцять третьому році Ніл Дракман казав, що його зацікавив підхід From Software до сторітелінгу, тож не дивно, що Intergalactic може взяти щось подібне. Правда, попри футуристичний сеттинг, дія гри відбуватиметься на одній планеті. Дата виходу поки що невідома і, судячи зі всього, чекати цього року гру не варто. Capcom поки мовчить про майбутнє Resident Evil, але чутки стають дедалі цікавішими. Інсайдер Dusk Golem стверджує, що наступна частина серії отримає радикальне переосмислення, подібне до того, що сталося з Resident Evil чотири і Resident Evil сім. Саме з цим пов'язаний тривалий цикл розробки Resident Evil дев'ять. Capcom прагне представити свіжий погляд на серію і не буде копіювати ні сьому, ні восьму частини. За його словами, розробники готують новий стиль гри, а також значні зміни в механіках і атмосфері. Коротше, мовляв, шанувальників чекає проривна гра. Ба більше, гру можуть показати вже цьогоріч, хоча Capcom і не поспішає з анонсами. Щоправда, не всі вірять словам Dusk Golem, адже його інсайди щодо Resident Evil далеко не завжди збувалися, але в цілому до його інфи можна відноситись з довірою. Фанати ка ес один і шість, які не проти посидіти у прокурених комп'ютерних клубах і згадати ті часи, для вас є гарні новини. Автори ка ес ProMod анонсували C S Legacy. Це, по суті, повноцінний безплатний ремейк легендарного шутера, розроблений з нуля на офіційному Source дві тисячі тринадцять ес ді кей від Valve. Гра отримає повністю переписаний код, нові моделі, шейдери та сучасний рендеринг. Реліз у ранньому доступі Steam запланований до кінця року, але точної дати поки немає. Тим часом інша команда ентузіастів працює над Classic Offensive, модом для C S G O, який намагається максимально відтворити геймплей класичної ка ес один і шість. Ubisoft Toronto продовжує роботу над ремейком Splinter Cell, який створюється з нуля на рушії Snowdrop. Гра має повернути класичний стелс у сучасному виконанні, а за геймплей відповідає режисерка Dishonored два Андреа Шмол, що вже звучить досить багатообіцяюче. Розробники обіцяють зберегти дух оригіналу дві тисячі другого року, але додати сучасні технології та свіжі ідеї. Проект поки що тримається в секреті, однак нові витоки вказують на реліз не раніше кінця двадцять шостого року.
Stalker два отримав величезний патч один і три, який привносить в гру понад тисячу двісті різних змін. G S C покращили не тільки A-Life, а й поведінку ворогів, баланс і навіть сюжет. Тепер N P C краще реагують на звуки, які видає гравець. Мутанти навчилися атакувати із засідок, а їхні рухи стали плавнішими. Додано нові анімації облич для основної історії, додаткову музику, покращено тіні від ліхтаря та навіть змінено екрани смерті. Вони тепер залежать від причини смерті і стали більш різноманітними. Не обійшлося без виправлення багів. Розробники прибрали проблему, через яку обшук трупів деяких N P C міг заблокувати проходження. Пробіжимось по основних моментах. Так, по пунктах штучного інтелекту, балансу, багах, крашах та оптимізації було виправлено понад сто різних пунктів. Головні, побічні місії та активності теж отримали великий список виправлення проблем. Список дійсно вражаючий. Гра також отримала технічні правки та оновлення, які включають покращену анімацію облич в основній лінії, виправили анімації руху та стрільби N P C, позиціонування різних звуків, додали нову нічну музичну тему для терикону, були покращені сліди від влучань кулями, ворогів тепер краще видно завдяки збільшенню інтенсивності ліхтариків N P C та додано нові анімації бездіяльності для N P C зі зброєю в руках. Також були внесені life quality штуки типу описів боєприпасів. З повним переліком змін можна ознайомитися на сайті чи сторінці гри в Стімі. Геймери також кажуть, що патч один і три вплинув на продуктивність гри, причому у негативну сторону. Тест від S два Games Bench показав, що на R T X тридцять сімдесят у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі продуктивність знизилася на кілька відсотків порівняно з версією один і два. На епічних налаштуваннях і D L S S на якості сорок сім F P S на чотири відсотки нижче, ніж у версії один і два. На середніх і також у якості шістдесят п'ять F P S, зниження на три відсотки, і навіть на низьких налаштуваннях та D L S S в режимі продуктивності вісімдесят два F P S. Змін практично немає. Тест проводили на Ryzen сімдесят шість двадцять, тридцять два гігабайти D D R п'ять та R T X тридцять сімдесят. Звичайно, це буде відрізнятись в конкретних випадках. Загалом гра працює стабільно, але результати оптимізації, на жаль, зробили крок назад. Ясно тільки одне: коли гравці отримають дорожню карту розвитку гри, сподіваюсь, що чекати не так і довго. Серії «Metro» виповнилося п'ятнадцять років, і фор ей Games відсвяткувала це знижками на серію і особливими відео, яке нагадує, чому ця постапокаліптична сага стала культовою. У ролику ключові моменти всіх частин: похмурі тунелі, напружені бої та навіть реакції фанатів, які доводять, ця історія все ще викликає сильні емоції. До спільноти звернувся й Андрій Прохоров, один із творців серії.
Він подякував фанатам за підтримку, але нагадав, що сам більше не братиме участі в розробці «Метро». А ось фор ей Games якраз працює над новою грою серії «Метро», про що вони ще раз нагадали. Гра стане ще більш похмурою через війну в Україні. Обіцяють ще більше хорору, напруги та глибокого сюжету та історію, яка буде актуальною. У новому блозі до п'ятнадцятиріччя серії студія розповіла, як війна змінила їхній підхід до історії. За словами розробників, теми боротьби за свободу, тиранії та ціни влади стали для них особистими, а новий сюжет «Метро» відобразить цей досвід. Цитата: «Мистецтво стало дзеркалом життя для багатьох наших розробників в Україні, і цей досвід ліг в основу ще похмурішої історії, в якій теми, що вже були присутні в «Метро», стають ще більш явними і значущими. Як і попередні ігри серії, проєкт створюється у співпраці з Дмитром Глуховським, якого в Росії засудили за антивоєнну позицію. На жаль, навіть приблизної дати анонсу все ще немає, але я сподіваюся, що чекати потрібно недовго. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.